Після першого запуску панелі необхідно здійснити базові налаштування, такі як мова, часовий пояс та підключення до мережі. Важливо здійснити перевірку наявності оновлення системи. Для цього перейдіть в розділ програм «Оновити». Якщо кнопка з оновленнями активна, натисніть її для завантаження та встановлення актуальної версії системи. Зверніть увагу, що оновлення можуть бути досить громісткими обсягом від одного гігабайту. Тому переконайтеся в тому, що ваше інтернет-з'єднання та електропостачання під час оновлення буде стабільним. Під час оновлення панель може перезавантажитися кілька разів. Орієнтовний час оновлення близько п'ятнадцяти хвилин. Після оновлення рекомендуємо зареєструвати панель на порталі Promethean. Це можна зробити швидко через додаток або веб-портал. У веб-версії адміністратор буде мати ряд переваг, зокрема опції дистанційного оновлення, дозволів інсталяції А П К додатків.